Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми починаємо з вами вивчати тему знаходження дробу від числа і числа за його дробом. Наприкінці уроку зробимо самостійну роботу. Ось і дзвоник пролунав, для навчання час настав. Діти, сядьте всі зручненько, ручки покладіть гарненько, бо урок у нас незвичний, чарівний, математичний. Дітки, ми сьогодні починаємо тему знаходження дробу від числа. Для цього давайте згадаємо, як називаються числа в запис дробу. Число над рискою – це чисельник, він показує, скільки рівних частин цілого взяли. Число під рискою, синім кольором, це знаменник, він показує, на скільки частин поділили ціле. Наприклад, у команді п'ятеро дітей, три п'ятих дівчатка. Отже, три – це чисельник, він показує, скільки частин цілого взяли. От у нас три дівчинки. один, два, три. І а п'ять показує, на скільки частин поділено. У нас п'ятеро дітей. Дві п'ятих хлопчики. Отже, два з п'ятьох – це хлопчики. два – це чисельник, а п'ять – це знаменник. Давайте виконуємо завдання. Нам треба назвати чисельник та знаменник. Подивіться на перше коло. У нас зафарбована одна частинка з двох. Одна жовта з двох. Один – це чисельник, два – це знаменник. Подивимось на друге коло. У нас один, одна частинка бузковим зафарбована, один – це чисельник, три, наскільки частин поділено, це знаменник. Знов дивимось, одна частинка зафарбована синім, це один, взята одна частинка, це чисельник з чотирьох частин, чотири показує, наскільки частин поділено ціле. Одна шоста, один – це чисельник, шість – це знаменник, взята одна з шести частин. І остання одна восьма, один – це чисельник, вісім – це знаменник. Одна частинка взята з восьми частин, наскільки поділене ціле. Спробуємо сполучити малюночок та дріб. Подивіться, будь ласка.
Одна друга, подивилися, одна з двох. Дві треті, дві частинки з трьох. Три четверті, три зафарбовані з чотирьох. Одна п'ята, одна з п'яти. П'ять восьмих, п'ять зафарбованих з восьми частинок, наскільки поділене ціле, та п'ять шостих, п'ять зафарбовано з шести, на яких поділене ціле. Зараз давайте разом це зробимо. Ще у нас таке ж саме завдання. От ми знайшли, знайшли одну другу, одна частинка зафарбована з двох. Наступне одна п'ята, подивіться, будь ласка, ось у нас одна п'ята. Наступне дві треті, дві частинки з трьох зафарбовані. Три четверті, ось у нас три зафарбовані з чотирьох частин. Три – це чисельник, чотири – це знаменник. Так, п'ять шостих, ось у нас п'ять зафарбовано з шести. п'ять – це показує, скільки взято чисельник. шість, на скільки частин поділено ціле, це знаменник. І останнє дріб. п'ять восьмих, п'ять зафарбованих з восьми частин, на які поділене ціле. Молодці! Зараз давайте розглянемо задачку. В класі навчається тридцять учнів. З них одна третя – це хлопці. Скільки хлопців навчається в класі? Отже, одна третя частина – це хлопці. Одна третя від тридцяти, тобто треба клас поділити на три частинки, і одна частинка – це будуть хлопці. Отже, тридцять поділити на три дорівнює десять. Отже, хлопців у нас в класі навчається десять е, учнів. Нам потрібно запам'ятати, щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник і результат помножити на чисельник. Давайте розглянемо кілька прикладів. Нам потрібно знайти п'ять шостих від однієї години. Для цього згадаємо, що в одній годині шістдесят хвилин. Отже, шістдесят хвилин потрібно поділити на знаменник дробу і результат помножити на чисельник. шістдесят поділити на шість – це десять, і помножити на п'ять – це п'ятдесят хвилин. Ще одне завдання – знайти дві четвертих від одного метра. Згадуємо, в одному метрі десять дециметрів і сто сантиметрів. Отже, дві четвертих від ста сантиметрів. Для цього ми сто сантиметрів розділимо на знаменник дробу і результат помножимо на чисельник. сто поділити на чотири помножити на два дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Продовжуємо працювати.
У нас є стрічка довжиною сто сантиметрів. Нам потрібно знайти довжину одній двадцятій стрічки. Для цього нам потрібно число поділити на знаменник і результат помножити на чисельник. Поділили на двадцять і отримали п'ять. І якщо ми п'ять помножимо на один, то буде також п'ять. Знайти довжину сім двадцятих стрічки. Для цього нам потрібно число поділити на знаменник і результат помножити на чисельник. сто поділити на двадцять буде п'ять і помножити на сім – тридцять п'ять сантиметрів. І останнє знайти довжину одинадцять двадцятих стрічки. Для цього потрібно число поділити на знаменник і результат помножити на чисельник. І ми отримуємо п'ятдесят п'ять сантиметрів. Отже, давайте ще раз повторимо правило. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число поділити на знаменник дробу і одержаний результат помножити на чисельник дробу. А тепер давайте ви разом зі мною. п'ять сьомих від числа сорок два. Що нам потрібно зробити? Правильно, треба число сорок два поділити на знаменник і результат помножити на чисельник, вийде у нас тридцять. дві п'ятих від числа п'ятсот дев'яносто. Число поділити за правилами на чисельник дробу і результат помножити на знаменник. От ми поділили, помножили і дістали число двісті тридцять шість. А тепер ускладнюємо завдання. Ми будемо шукати число за його дробом. десять учнів стали призерами олімпіади. І це становить дві треті класу. Скільки всього дітей в класі? Отже, виходить, що дві треті класу – це десять учнів. Тобто ми поділимо на два, дізнаємось одну частинку і помножимо на три і дізнаємось, скільки учнів у класі. Дивіться, щоб знайти число за величиною його дробу, потрібно дане число поділити на чисельник дробу і одержаний результат помножити на знаменник дробу. Ну, давайте з вами попрацюємо далі. Установи число якщо п'ять шостих становлять сто. Отже, п'ять шостих – це сто. А нам потрібно знайти ціле число за величиною дробу. Отже, ціле число ми знаходимо. Дане число ми ділимо на чисельник дробу і результат множимо на знаменник. сто поділити на п'ять – це двадцять, і помножити на шість – сто двадцять. Отже, ціле число у нас сто двадцять. Установи число, якщо три десятих становлять двісті сорок. Отже, дивіться, три десятих – це двісті сорок. За правилом, щоб знайти ціле число, треба ось це дане число поділити на чисельник дробу і результат помножити на знаменник. двісті сорок поділити на три – це вісімдесят, і помножити на десять – це вісімсот. Це ми знаходимо число за величиною його дробу. Давайте розглянемо задачку на знаходження числа за його дробом. Коли Максу був один місяць, він мав довжину тіла п'ятдесят шість сантиметрів. І це складає одну третю зросту його мами. Який зріст у мами? Отже, виходить, що одна третя становить п'ятдесят шість сантиметрів. Тому, щоб знайти ціле, ми будемо ділити на чисельник дробу і одержаний результат помножимо на знаменник. Виходить, що у нас мамин зріст сто шістдесят вісім сантиметрів. сто шістдесят вісім сантиметрів – це один метр і шістдесят вісім сантиметрів. Давайте ще одну задачку розглянемо на знаходження числа за його дробом. У чотири роки Макс мав зріст сто вісім сантиметрів. І це три п'ятих зросту його тата. Який зріст у тата? Отже, виходить, що три п'ятих становлять сто сантиметрів, а нам потрібно весь зріст тата знайти. Отже, треба знайти число за його дробом. Отже, за правилом ми будемо ділити на чисельник дробу, он у нас позначений червоним кольором, і результат множити на знаменник, он у нас позначений зеленим кольором. Виходить, що зріст тата сто вісімдесят сантиметрів. сто вісімдесят сантиметрів – це один метр і вісімдесят сантиметрів. Зараз ви виконуєте самостійну роботу, ви поставите урок на паузу і спочатку будете знаходити Дріб від числа. Згадуємо правило, щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник, той, що під рискою, і отриманий результат помножити на чисельник дробу. О, дев'ять поділимо на знаменник і помножимо на чисельник. Виконуєте це завдання, а друге завдання треба знайти ціле число за величиною його дробу. Якщо дріб вісім дванадцятих становлять двадцять чотири. Так, давайте повторимо. Треба це число поділити на чисельник і результат одержаний помножити на знаменник. Тоді ми знайдемо ціле число. Отже, ви виконуєте самостійну роботу, ставте урок на паузу. Наприкінці уроку давайте витягнемо свій конвертик. Якщо і скажемо, я урок завершую з добрим настроєм. Сьогодні я навчився або навчилася знаходити дріб від числа. Або ви кажете, мені найкраще вдалося знаходити дріб від числа. А інший каже, найбільше мені сподобалося знайти число за його дробом. На уроці я запам'ятав чи запам'ятала правило, як знайти дріб від числа. Ми добре дуже з вами попрацювали, і вдома ви виконуєте завдання. Подивіться, будь ласка, ви будете знаходити дріб, бачите, від суми чисел. Для цього знайдете суму чисел, а потім дріб від нього. Або від добутку чисел, дріб або від різниці чисел. І наступне, ви розв'яжете задачу на знаходження числа за його дробом. Ми дуже добре попрацювали, молодці, до нових зустрічей!